Героям, які поклали своє життя за свободу та незалежність України, анотаційні дошки двом полеглим захисникам Миколі Кутку та Петру Грицюшку відкрили на фасаді ліцею номер двадцять один імені Євгена Коновальця. Саме тут навчалися воїни. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Петро Грицюшко одним із перших пішов захищати батьківщину, хоч до цього не служив у лавах Збройних сил України. Воїн виконував свій обов'язок, працюючи в артилерії. З серпня дві тисячі двадцять другого року брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку. Загинув захисник дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання у місті Оріхів Запорізької області.
Петя мій молодший брат, ми разом навчалися в двадцять першій школі. В дитинстві він був тихим і спокійним хлопчиком, тому інколи мені приходилось його захищати. Та два роки назад він пішов нас захищати, свій дім. Він пишався тим, що він українець, а ще більше тим, що він бандерівець. Ми не можемо опустити руки чи здатися. Ми маємо стояти, стояти міцно, як стояли вони.
Директорка ліцею номер двадцять один імені Євгена Коновальця Олександра Лисюк каже, пам'ять про захисників назавжди залишиться в стінах школи, адже тут планують створити музей героїв.
Пам'ять про героїв, справжніх героїв Петра Грицюшка, Миколи Котка завжди буде отут, у наших стінах. Я думаю, що ми всіма зусиллями зможемо у школі зробити музей героїв. Він уже частково вже робиться, але на це треба багато часу, багато зусиль. І вже так треба нам всім, щоб закінчилася війна.
Микола Котко останні п'ять років проживав і навчався у Відні, але з початком повномасштабного вторгнення прийняв рішення стати на захист України. Був солдатом-штурмовиком у складі третьої окремої штурмової бригади. Микола загинув четвертого липня дві тисячі двадцять третього року біля міста Бахмут Донецької області. Був єдиним сином у сім'ї.
Він був простим хлопцем, таким, та як ви всі тут, простою людиною. Тож хочу вам сказати, щоб е, його втрата не була марною. Вчіться, вчіть укр- історію України, вчіть українську мову, бо ми без мови народу не буде. І без історії не буде майбутнього. Тож слава Миколі, слава всім воїнам, які віддали своє життя за наше майбутнє. Слава Збройним силам України!
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків наголосив, що місто докладе усіх зусиль, аби увіковічити пам'ять про всіх наших героїв не тільки в анотаційних дошках, не тільки на відкритих уроках, а й в різних заходах пам'яті та на алеях слави.
Це наше завдання всіх нас. Хто може Плести сітки, треба плести сітки. Хто може допомагати, допомагаємо, передаємо посилки, робимо для того, щоб була наша перемога і щоб не гинули такі молоді хлопці. Ще раз низький уклін від нашої франківської громади, вічна пам'ять нашим героям.
Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.